Всім доброго позитивного дня. Ну, це вийшло познімати в обід, тому що ввечері знімати неможливо, зовсім темно, нічого не видно. Хотіла вам вчора небо показати, яке у нас було, воно сіро-фіолетове таке. Ну, подивилась на відео, зовсім нічого там не видно. Так що гуляю в обідню перерву і вам знімаю, яка у нас погода. Ну, так листя вже все красиве опало. Тепер воно змішалося з брудом, з водою. І отак на даний час воно все виглядає. Ну, незважаючи на це все, я люблю осінь. Не люблю тільки зиму. Осінь люблю. Люблю з її барвами, з її прохолодою. Все добре. Так що гуляємо. Щось хотіла з вами чимось поділитися, вже забула. Як беру камеру, як то вимикає прям все, що я хотіла сказати. Все забувається. Так у нас погодка. Вийшла пройтись, тому що робота сидяча. Засижуюсь, хочеться рухатись. Хотілося б більше рухатись, більше якісь навантаження на м'язи. Красиво, все одно красиво. Все одно красиво. Ще листя де-не-де залишились, але скоро вони також упадуть. Небо таке похмуре, осіннє. Все як має бути у листопаді. Сьогодні ніч пройшла майже без вибухів, без пострілів, без всього такого, майже спокійно. Ну, майже тому, що були чутно вибухи. Десь вдалечині, але чутно було. Така оце справа. Живемо, насолоджуємося життям.
А вже, знаєте, оце от мрію вже на наступну подорож. Тільки вроді би повернулася, а вже знову тяне кудись поїхати. От таке мені життя подобається. Кудись рухатись, щось бачити нове, інше, насолоджуватися іншим моментом, повертатися додому з усіма своїми натхненням, з усіма своїми, як вам сказати, російською впечатленнями. Забула, як українською вилетіло. Тому й замовкла. <laughs> Ну так. Все, йду назад на роботу, зайшла в магазин, купила собі цукерочок до чаю. Зараз зроблю чай. Погода ось сьогодні тепло. Тепло, навіть я не змерзла. Плюс 7 пишуть. Ну, це зовсім не холодно, як на сьогодні. Так що такі у нас справи. Любі друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Дякую вам, що ви переглядаєте мої відео. Мені дуже приємно. Моя шапочка з Буковеля. Така тепленька, м'якенька, подобається. Так, вдягнулась отак от. Тепло, тепло. Хоча не дуже холодно. Хоча все добре, не холодно. Так, ну оце йду додому. Отака темінь. Що можна знімати, навіть не знаю. Ще й дощ моросить. Погодка трошки зіпсувалась. Така погода, так темно, навіть не знаю, що знімати. Мабуть, перейду на зйомку домашнього відео. Щось придумаю. Так що буду їхати додому. Це моя малюточка мене чекає. Дівчата ще просились підвезти їх. Так що буду їхати не сама, а з дівчатками. Виїжджаємо в темну ніч на темні дороги. Я взагалі не люблю їздити по темній погоді. Ой, погоді, по темному часу доби. А що поробиш? Таке життя.
Вікно запотіло ззовні. Буду їхати.
Інновації заради вашої безпеки за кермом. Зимові шини
До речі, наклеїла ту плівку на дзеркало заднього огляду бокове. Ще не перевіряла, як воно діє в дощ, тому що доща ще не було. Ну, а в таку мряку, як зараз, воно трохи припадає. Вроді би нічого, я різниці ніякої не бачу, чи з нею, чи без.
Така ж динаміка міжнародних резервів у жовтні зумовлена валютними інтервенціями регулятора.
Так, ну вчора були у мене млинці з сиром. Сьогодні я зробила паста з куркою в соусі теріякі з овочами. Додала туди моркву, цибульку, солодкий перець, курочка, філе куріне. І таку страву собі на вечір приготувала. Тут її вистачить, як по мені, так на 3-4 рази, це точно. Так що смачного, буду сьогодні вечеряти такою смакотою. Ну, ось так воно виглядає у мене на тарільці. Ще я взяла собі редисочку. Листопад, уявляєте, листопад, у нас редиска. Так що смачного мені. От така от краса. Добавила кунжут, тому що кунжут, я вам скажу, має більше кальцію, ніж кисломолочний сир. Він дуже корисний кунжут. Додавайте собі в страви, в салати. Це дуже корисний продукт.